Головне завдання, в принципі, ми вирішили. Для того, щоб розв'язати будь-яку проблему, треба її побачити і окреслити. І треба про неї хоча б заявити всьому світу. От сьогодні ми, в принципі, зробили такий перший невеличкий крок. Ми сказали, що ця проблема є. Але в той же час ми тут всі переконалися в тому, що ця проблема не є непідйомною. По великому рахунку, студенти – це та рушійна сила, яка може, при бажанні, звичайно, вирішити будь-які проблеми, змести там гори і висушити моря і ріки. Це студентство абсолютно під силу, якщо у нього є відповідна мотивація. Тому, власне кажучи, ці всі заходи, які проводяться в студентському середовищі, вони ставлять собі на меті це і завдання університетського ректорату, і студентського активу, і профкому, і студради, з тим, щоб знайти найбільш активних студентів, яким дійсно щось цікаво, які щось можуть і хочуть робити. У нас є вже живі приклади. У нас сьогодні на заході присутнє студентське телебачення ЧНПУ ТВ. От Ірина Олександрівна казала про те, що дійсно зараз у нас засоби масової інформації виливають купу негатива на голови студентів, які не завжди можуть розібратися в ситуації. Будь ласка, у нас є телебачення, яке виключно позитивні матеріали робить. Я не бачив жодного матеріалу ЧНПУ ТВ, який би мав якусь негативну окраску. Дивіться наше телебачення, не дивіться центральні канали, на що вони вам треба? <laughs> По великому то рахунку. От, є перший крок, є перший приклад того, як треба робити, і при цьому комфортно себе почувати. І всі задоволені, студенти прийдуть, принаймні до сесії. Як сесія, то <laughs> як їм вдасться викрутитись на сесії, це вже інше питання, тому що часу це дійсно забирає дуже багато. От, це забирає дуже багато таких от життєвих сил, але в той же час і дає навзаєм, дає дуже серйозну віддачу, тому що хлопці, дівчата ці вже стали популярними, їх вже впізнають, скоро, я думаю, автографи будуть брати в університеті. Це прекрасний приклад того, як треба працювати. От, дуже цікаво ідея, от Наталя тільки що запропонувала зробити загальну міську студентську газету. Ну, як на мене, то дуже така перспективна ідея. Якщо благословить міська рада і депутатський корпус, то, звичайно, активних студентів ми знайдемо, які зможуть всю роботу виконувати, якщо буде така підтримка. І ще дуже цікава ідея, ми її вже обговорювали, так готуючи до сьогоднішнього заходу, це така спільна виношена ідея, вона вже сьогодні частково озвучувалася і профспілкової організації, і обласної студради, і адміністрації вишу, про те, що сподіватися на центри зайнятості – це марна справа. Державні установи, при всій моїй повазі до них, бо я теж свого часу віддав якусь частину життя роботі в цих установах, вони є дуже неповороткі. Дуже важко зорієнтуватися державній установці, а ринок праці міняється весь час. Тому чому б нам не створити свій такий от студентський центр зайнятості? Він буде віртуальний. Тобто ми з свого боку можемо взяти, чи це буде сайт студентського порталу, чи це сайт профспілки, чи це буде сайт студради, чи то ми створимо окремий сайт, слава Богу. Сайти писати у нас студенти вміють краще за викладачів уже зараз, тут проблем немає. Ми робимо такий собі сайт, На якому студенти, які хочуть працювати, можуть залишати свої резюме, можуть залишати в той же час, от хтось десь випадково почув, що є вакансії. Вакансія там прибиральниці, офіціантки, столяра, грузчика, водія, вчителя, вихователя, тимчасово чи на постійно. Ці вакансії залишаються на сайті. В той же час тут ми можемо розміщувати рекламу роботодавців потенційних, які можуть там свою банери там вішати, просто посилання на свої сайти, просто їм якісь віконечка залишати, щоб вони могли свої якісь вимоги висувати. От вони шукають, скажімо, на перспективу, через 10 років підприємству треба буде там кваліфіковані працівники такої от ланки. І студенти, яких це цікавить, могли б вже налагоджувати якісь прямі контакти з роботодавцями, в принципі, вже десь на перспективу. Ну, це загально прийнята практика, коли роботодавець наперед готує собі кадри. Тобто, щоб вже чітко орієнтуватися. Бо робота за фахом – це класно. Якщо ми зможемо після закінчення вишу працювати по диплому, це, звичайно, дуже здорово, це супер. Але, да, підйомні, до речі, отримати дуже серйозні в сільській місцевості, але реалії такі, що, на жаль, не всім вдається знайти роботу за фахом. Тому мені здається так, і, в принципі, чимало активних студентів нашого університету в цьому згодні, що якби нам створити отакий от віртуальний центр зайнятості, то, можливо, він дійсно дав би поштовх до того, спочатку на базі нашого університету, в перспективі можемо розширитися на всі виші Чернігова. Тобто ми готові відкриті до співпраці в будь-яких формах з будь-з ким, і проблем у цьому абсолютно ніяких немає. Але це дало б, ну, принаймні спробувати, десь через місяць, скажімо, через два подивитися, який буде ефект, скільки студентів знайшли роботу, скільки роботодавців знайшли собі працівників. Тобто побачити, який буде від цього практичний ефект. Але це буде така от мобільна версія центру зайнятості, неофіційного, звичайно. В той же час можна залишати, скажімо, зробити рубрику чорних роботодавців, які обманюють або просто не платять гроші. Щоб теж треба називати героїв, <laughs> щоб їх знали. От таким от чином. Тому, все одно, якщо буде ваша добра воля на це, то ми під вашим патронатом і чітким керівництвом це все діло.